Цей тиждень називають не лише страсним, але й чистим. Це означає, чистота має бути і у думках, і у справах. У храмах сповідають і розповідають про останні дні життя Христа. У їжі – суворий піст.
Перші 3 дня їжа вкушається навіть без олії. Вже не говориться про скоромну їжу. Тільки в четвер, в знак того, що встановлена Євхаристія, церква за уставом дозволяє олію.
За народними традиціями, у понеділок господарі готували до свят свою оселю, мили та підфарбовували. У вівторок прали та прасували одяг, а у середу завершували усі господарські роботи. Найважливіший день цього тижня – Страсний або чистий четвер. Вода цього дня вважалась цілющою, а освячені у храмах свічки захищали від негараздів.
У нас, наприклад, за давніми традиціями розписувалися писанки. Якщо говорити про Пасху, то також пеклася вона в переважній більшості в четвер. А от щодо п'ятниці, то в п'ятницю всі такі роботи були заборонені.
П'ятниця велика, цей день Господь якби перебуває уже в момент страдань своїх і розп'яття. Ми знаємо, що в 12 годині за нашим часом він буде розіп'ятий, а о 15 вже він помре.
Увечері віряни йдуть до церкви, де виносять плащаницю, що символізує тіло померлого Христа. У цей день не можна нічого їсти, співати, слухати музику, шити, прати та будь-що різати. У Страсну суботу, як і у четвер, печуть паски, фарбують крашенки та розмальовують писанки. Ірина Веселовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».